Креатинчика. Креатин моногідрат. Як тяжко його відкрити. До речі, він у мене вже закінчується, тому що доволі велику дозіровку даю собі в день. Щас два скупчика, оп. Угу. Пойдет. Такий притренировочний комплекс у мене від Левро, від Кевіна Левроні. Левро Памп називається. Anabolic One Stage Pump. Доволі така прикольна штука, але ж мені не дуже заходить, тому якщо брати з 5 зірок, то ставлю йому 3 з мінусом.